Українські війська продовжують наступальну операцію на Донеччині та на Запоріжжі.
Мы говорили, это будет красной линией, если вы поставите наступательное оружие. Они поставили наступательное оружие. Мы не сделали ничего.
Наші штурмові частини просуваються на південному фланзі Бахмутського напрямку та в районі Вербового. Геолокаційні кадри вказують, що українські війська просунулись в районі Роботиного та Вербового. Водночас речник Східного угрупування військ Збройних сил України Ілля Євлаш зазначив, що українські війська готуються до наступальних дій протягом осінньо-зимового періоду. Він наголосив, що наразі потреби в забезпеченні зростають, а дощі та тумани можуть тимчасово ускладнити використання безпілотників та тактичної авіації. Проте українські збройні сили будуть продовжувати наступ взимку.
Цілком логічний крок із їхнього боку. Чому? Вони доходять до висновку, що Кримський міст може піти під воду і може піти під воду серйозно і по-справжньому, тобто упаде не одна-дві секції, а кілька сотень метрів. Ну це, правда, можливо тільки з допомогою далекобійних ракет, не інакше. Вони розуміють, що південний плацдарм може бути обвалений і що ми можемо вийти на північне Приазов'я, тобто доторкнутися до моря. А отже, і сухопутний коридор у Крим, і той, що міст у Крим може бути ліквідований, а їм треба живити все східне угруповання. За східне угруповання, тобто по умовній старій лінії розмежування плюс Маріуполь, вони будуть стояти на смерть. І треба якось вирішувати логістичну проблему. Вантажівками з самої Росії, боєприпасів і всього решта не довозишся. Скажімо, звичайна вантажівка КАМАЗ чи Урал – це 60 снарядів, а 50-тонний вагон – це 500 снарядів. І ми розуміємо, що ешелон 30-40 вагонів вирішує кратно все те, що може вирішити автотехніка. Логічно з їхнього боку, чи можна їх буде досягати при наявності ракет на 300 кілометрів враження? Звичайно, так, але нехай будують, бо це ресурси і ще раз ресурси. І як тільки в нас з'явиться чим їх діставати, обов'язково будемо діставати. В стратегічному сенсі розуміння того, що Крим може задушитися і південний фронт може обвалитися, в росіян все більше і більше кристалізується.
Але про цю залізницю і засоби ураження цієї залізниці, але ж, ну, наскільки я зрозуміла, що коли рухається потяг, то надзвичайно складно його уразити, поцілити саме в нього під час руху, що найімовірніше це ураження саме залізничних колій. Якщо їх вивести з ладу, то і нічого не поїде цими коліями.
Саме так, слушно, але у частині чи аж так складно уразити важкий, важкий ешелон, який рухається, ну, максимум 60-80 кілометрів, то це далеко не так. Є в американців суперракета, яка називається AGM-158 JASSM. Вона якраз передбачається для рухомих тіл. Якщо оці слова JASSM розшифровувати, то друга літера A то є Air to Surface, до поверхні missile. Тобто те, що вражає на будь-якій поверхні, і на морській поверхні, і на стаціонарній наземній поверхні, і в рухомому положенні, в тому числі, причому значно рухоміші цілі, ніж великий ешелон. Є зброя відповідного порядку, до F-16 можуть бути дві ракети у комплектації безпосередньо на одну машину. Питання, чи нам їх дадуть.
Пане Петре, от таке повідомлення ми отримали. Зараз я його зачитаю. Завдяки західним ракетно-артилерійським системам Збройним силам України вдалося створити далекобійний вогневий кулак, через який російська армія не може ефективно вести контрбатарейну боротьбу. Про це заявив начальник головного управління ракетних військ і артилерії і безпілотних систем Генштабу ЗСУ генерал Сергій Баранов. Далекобійний вогневий кулак. А чи дійсно він настільки далекобійний, як би нам хотілося?
В частині, що стосується артилерії, доволі далеко, до 30 кілометрів, в окремих випадках до 32. Скажімо, такі установки, як Панцерхаубіца 2000 німецька чи Цезар, давно відомо, мають у своїй сукупній дальності дещо ліпші показники, ніж має все те, що є на озброєнні у Російської Федерації, за винятком 2,7 «Піон», це дуже серйозна установка, 203,7 мм, яка активно-реактивним снарядом може завдавати ударів до 50 кілометрів. Але є нюанс, їх відносно небагато і там дуже сильно зношуються стволи, бо снаряд важить 103 кілограми. Ми ж добре розуміємо, яку він створює сили тертя у гарматі. І, звичайно, реактивні системи залпового вогню «Хаймарс» у тому боєкомплекті, який ми маємо на цю хвилину, це М31А1 і М31А2, ну, правда, 84 кілометри. І легкі так звані керовані бомби GLSDB на основі GBU-39 до 150 кілометрів, але є нюанс, там дуже слабка бойова частина, 17 кілограмів. Ну, як слабка? Цього вистачає, щоб знищити одиницю техніку, але недостатньо, щоб завдавати більш серйозних уражень. Дякуємо союзникам і на тому сподіваємося, що нарешті в нас з'являться атакамси, які направду мають до 300 кілометрів ураження, важку бойову частину, і це саме та зброя, котра може дійсно переламати хід війни, але є момент: кількість, кількість і ще раз кількість.
Чула, можна просто до артилерії ще запитання, що ми уражаємо, здається, поправте, зараз близько 10 артилерійських установок російських на день, а їхні спроможності виготовляти нові оці установки близько 10 штук на місяць. Ну, це ж дуже хороша динаміка, як на мене, якщо дійсно ці цифри відповідають дійсності.
Тут треба йти не у денних показниках, тому що денні показники дуже серйозно різняться доба від доби, хоча вони доволі високі, а зробити такий коротенький аналіз у частині місячних показників. Так от, Російська Федерація може заміщувати, підкреслюю, заміщувати знищену артилерію максимум до 300 установок на місяць. Більше не можуть. І так ми жили добрих півтори року до травня місяця.
У травні місяці відбулася філософія зміни винищення артилерії. Травень – 553 установки, червень – 688, липень – 677, серпень – 691, і от зараз у вересні маємо колосальний результат – 947. Якщо це все разом скласти докупи, це поза 3600 установок, штатна артилерійська бригада – 72 установки. Це практично 50 бригад. Чому це відбулося? Дуже якісна контрбатарейна боротьба. Ми маємо хороші апарати, такі як ANTPQ 36, 48, 50. Їхня машина «Зоопарк-1» не витримує жодної конкуренції. А німецька радіолокаційна система обчислення батарейних залпів «Кобра», ну це щось неймовірне. На відстані у межах до 100 кілометрів можна обчислити 40 батарей. Ну це дуже серйозно. Нічого подібного в них немає. І, звичайно, дрони «Камікадзе». З травня місяця саме 50% саме дронами «Камікадзе» ми винищуємо їхню артилерію. Дійсно, утричі підняли за півроку паритет у частині винищення. Рано чи пізно їхня артилерія буде знекровлена. В частині виготовлення стволів повноцінних нових нормальних установок будувати не можуть і не зможуть. В них 6-8 верстатів, підкреслюю, верстатів, а не заводів, котрі можуть розсверлювати стволи. Разом з тим, на складах ще десятки тисяч, ну десятки то я перебільшив, поза 10 тисяч різних арт-установок дістали Д-1, дістали Д-44, це ще розробки 40-х років, і будуть кидати у бій. Не можна недооцінювати цей мотлох.
Тобто спроможності виготовляти нові немає, але і на складах ще достатньо, м'яко кажучи. Правильно я розумію?
Саме так. Вони вже навіть найновіші розробки, які там мають, скажімо, 2С-31, 2С-31, такий дуже цікавий гармата, міномет Вена, і вже є 2С-40 кинули до бою, але це все йде у штучних одиницях. Якщо вони до цього вдаються, то в них направду проблеми. Але знову ж, давайте дуже правильно ставити акценти, бо ми, українці, маємо гойдалки емоційні. У нас або все зрада, або зразу все перемога. Так не буває. Старих буксованих артилерійських систем на складах багато, дуже багато. Вони номер один у світі за їхніми запасами.